Привіт! Це Таня Касьян, і це подкаст «Potroshku», де я potroshku буду розповідати вам, як говорити до і про людей коректно. У цьому випуску я пропоную поговорити про трансгендерних людей, а також різницю між поняттями гендер і стать. Якщо ви трансфобна людина, то, можливо, вам варто пропустити цей епізод, або ж ризикнути, переглянути своє уявлення і таки послухати його. Якщо ж ні, нумо розбиратися з термінологією. Цей подкаст виходить за підтримки представництва Фонду Фрідріха Науманна за Свободу в Україні. У цьому випуску я буду говорити лише про трансгендерних людей. Випуски про те, як говорити про Л Г Б Т та небінарних людей, виходили у минулому сезоні, і я залишу на них посилання в описі. А зараз розбираємося в поняттях гендер та стать. Нещодавно дивилася сторіз однієї знайомої, яка зараз живе в С Ш А. Її дитина йде до американської школи, і там батьки мають заповнити анкету, де, зокрема, було питання про гендер дитини. Моя знайома обурювалася, адже гендерів у світі, на її думку, лише два – чоловічий та жіночий. Але вона плутає поняття стать і гендер. Тож спочатку давайте все ж до визначень. Отже, що таке стать? Це сукупність анатомофізіологічних ознак організму, яка дозволяє розрізняти у більшості організмів чоловічі і жіночі особини. Стать поєднують з біологічними ознаками, набором хромосом, будовою статевих органів тощо. Зазвичай більшість людей мають чоловічу чи жіночу стать. Однак деякі люди є інтерсекс-особами з хромосомами, анатомією чи статевими ознаками, які не можна віднести до категорії виключно чоловіків чи жінок. Наприклад, в інтерсекс жінок може бути повна або часткова відсутність матки, шийки матки і піхви. Вчені кажуть, що інтерсекс-люди становлять до однієї цілої сім десятих відсотка від загальної популяції. В Україні теж є інтерсекс-люди. Посилання на історію однієї героїні матеріалу Вандерзін я залишу в описі. І як би то не було, але стать не визначає наш характер чи професійні компетенції. Тому казати, що жінки в емоційному стані не здатні приймати рішення – це сексизм. І в Україні взагалі-то це дискримінація заборонена на рівні законодавства. Але чому трапляється, що так кажуть? І тут ми переходимо з вами до гендеру. А гендер – це наші соціально-культурно сконструйовані очікування щодо того, що означає бути жінкою чи чоловіком і які вони мають виконувати ролі. Ну, мовляв, якщо жінка, то має вийти заміж і народити дітей, як говорила нам колись вчителька біології в ліцеї. Головне, дівчатка, вийти удачно заміж.
Мене ця фраза завжди веселила, але потім, коли ми розмовляли з однокласницями, хто коли там що планує, то здебільшого я чула, що в двадцять один рік вже треба бути заміжньою. У мене ця червона лінія була років у двадцять шість, бо спочатку освіта, потім робота, потім кар'єрне підвищення і вже там щось можна думати романтичне. Спойлер, заміж я вийшла після тридцяти. Якщо ж ми говоримо про гендерну роль, яку приписують чоловікам, то це такий супермен, який має будувати кар'єру та успішний успіх, кремезна скеля і альфа, бо ж хлопчики не плачуть. Те, що я щойно описала, називається гендерними стереотипами. І як ми з вами розуміємо сьогодні, особливо в нашій реальності повномасштабної війни, ці стереотипи грають проти обох статей. Уявлення про гендерні норми можуть різнитися від одного соціуму до іншого, але здебільшого з чоловіками зазвичай асоціюють маскулінність, таку мужність, відважність, рішучість, серйозність, беземоційність, а з жінками фемінність, тендітність, слабкість, емоційність, красу. Сильна і слабка стать. Ну, зараз в Україні все більше людей розуміє, що цей поділ безглуздя, і можна бути і красивим, сильним чоловіком, який не цурається сліз, і стійкою, хороброю жінкою, яка готова на себе вдягнути бронік і тягти побратимів з поля бою. Так, а до чого ж тут трансгендерні люди, спитаєте ви? А до того, що от якраз через це поняття гендеру і гендерних ролей формується наша гендерна ідентичність. Це те, як людина себе відчуває і ким вона себе ідентифікує. Якщо людина ідентифікує себе в тій статі, яка була записана при народженні, це цисгендерна людина, це більшість людей на планеті. Про себе я можу сказати, що я цисгендерна жінка, цис один, одна стать і та сама гендерна ідентичність. Бо при народженні моя стать була визначена як жіноча, і я відчуваю себе жінкою. А от людина, чия гендерна ідентичність не збігається з тією статтю, що була записана при народженні, це трансгендерна людина. У дві тисячі двадцять третьому році було проведено глобальне дослідження двадцяти двох тисяч п'ятсот чотирнадцяти дорослих із тридцяти країн. Так от, один відсоток з них, а це близько двохсот людей, ідентифікує себе як трансгендерна людина. Складно сказати, скільки таких людей в Україні, адже ніхто подібних досліджень у нас не проводив. Особисто я взяла інтерв'ю у чотирьох трансгендерних людей в Україні, а знаю точно близько двадцяти. Напевно, найбільш відомою трансгендерною людиною в Україні є блогерка Монро, з якою я познайомилася п'ять років тому. А рік тому Монро дала мені дуже відверте інтерв'ю для книги, розповідаючи про свою ідентичність і самовідчуття. Я трансгендерна людина. Я живу так само, як і багато хто з українців, але те, що я відрізняюсь, викликає здивування, опасіння та агресію. Саме тому я все своє життя будувала так, щоб бути над усім цим.
Як і інші герої моїх інтерв'ю, вона відчувала свою ідентичність доволі в юному віці, але дуже довго не дозволяла собі це прийняти. Аналізуючи своє життя, Монро зрозуміла, що через сценічний образ вона дозволяла реалізувати свою гендерну ідентичність. Тому в якихось старих інтерв'ю ви можете знайти, що її представляли як травесті-діву. Так от, термін травесті є некоректним щодо трансгендерних людей і взагалі застарілим. Травесті раніше називали акторів та акторок, які для свого сценічного образу перевдягалися в одяг протилежної статі. Зараз таких людей називають drag queen, якщо це чоловіки, які перевдягаються в жіночий одяг, роблять яскравий макіяж, вдягають перуки та шиньйони, і drag king, якщо це жінки, які перевдягаються у чоловіків. Про те, як розвивалася дрег-культура, є розкішний серіал «Поза» про Нью-Йорк тисяча дев'ятсот вісімдесятих. Але важливо пам'ятати, що серед дрег-артистів дійсно можуть бути трансгендерні люди, а можуть бути і цисгендерні люди з гетеросексуальною орієнтацією, а можуть бути цисгендерні люди з гомосексуальною орієнтацією, які заробляють собі таким сценічним образом на життя. Тобто дрег-квін не завжди дорівнює трансгендерна людина. Найвідоміший сьогодні приклад дрег-квін – це актор Рупол та продюсер реаліті-шоу RuPaul's Drag Race. От просто погугліть, як виглядає Рупол у житті, а як у сценічному образі. Монро, наша ютуберка, є Монро як у житті в себе в квартирі, так і в кадрі у себе на каналі. Монро – трансгендерна людина, Рупол – drag queen. Далі, інколи трансгендерних людей називають трансвеститами. Це теж некоректно. І термін цей так само, як і травесті, застарілий. Сьогодні говорять кросдресер чи кросдресерка про людей, які надягають одяг протилежної статі. Тому і крос, ну типу навпаки, на перехрест. Але від дрег-артистів цих людей відрізняє те, що вони можуть так вдягатися не для сцени, а у звичайному житті. І це так само не залежить від сексуальної орієнтації і гендерної ідентичності людини. Наприклад, видавець Ілля Стронговський, співзасновник видавництва «Видавництво», у цьому році на Болонському книжковому ярмарку з'явився у жовтій сукні. В одному інтерв'ю він це коментує. «Я абсолютно не приховую, що обожнюю носити сукні і спідниці, і я не вважаю, що це прерогатива тільки жінок. Чоловіки носять сукнеподібний одяг по всьому світу, і це нормалізовано, і ніхто не підіймає навіть брови».
Отже, травесті та трансвестити – це вже старі терміни, так ми не говоримо. Натомість говоримо drag queen чи drag king та кросдресери і кросдресерки. Але це не тотожно поняттю трансгендерної людини. Бо одна справа вдягати одяг чи фарбуватися на сцену, і інша справа визначати, в якому роді та за яким іменем до тебе звертатися, змінювати документи та чи робити хірургічну корекцію статі. Так, саме корекція статі, а не зміна, тому що людина роками може жити в такому сприйнятті себе, і вона сама по собі не змінюється, а приводить у відповідність свій фізичний вигляд до свого самосприйняття. Усе, що я описала, це все етапи трансгендерного переходу, коли людина починає себе ідентифікувати, змінювати документи, ставати на облік у психіатра, отримувати гормони і так далі. І я знаю людей, які проходили усі ці етапи, і знаю людей, які, наприклад, не наважувалися на хірургічну корекцію через страх за здоров'я або фінансові причини. У дві тисячі вісімнадцятому році у Києві познайомилася з першою трансгендерною жінкою в німецькій армії Анастасією Біфанг. Вона тоді гостювала в Україні. Німецькі медіа написали про неї десятки статей як про трансгендерну жінку, яка очолила цілий батальйон. Свій камінаут Анастасія зробила тільки в сорок років. Ще три роки їй знадобилося для того, щоб зробити повний перехід, змінити документи, почати гормонотерапію та провести корекцію статі. Її історія стала справжнім кейсом. Був представлений навіть офіційний путівник для трансгендерних людей в армії, у якому даються рекомендації для них самих і їхніх безпосередніх керівників. Про цю історію я також писала у дві тисячі двадцятому році для одного медіа, але зараз би я її написала інакше, адже там я постійно вживала термін трансгендер. Так, говорити некоректно, адже в цьому слові немає нічого про людину. А що таке гендер, я пояснила вище. Тому говорити на трансгендерних людей просто трансгендер – це навіть за семантичним визначенням неправильно. Так само неправильно говорити транссексуал чи транссексуальна людина. Роками терміном транссексуал називали людей, які пройшли корекцію статі, щоб відповідати своїй гендерній ідентичності. Тому, власне, і сексуал від англійської секс – стать. Здебільшого цим терміном користувалися у психологічній та медичній спільнотах. І деякі люди все ще можуть використовувати термін транссексуал для позначення трансгендерних людей. Однак в цілому цей термін вважається вже теж застарілим, тому що нове визначення трансгендерності не передбачає, що людина проходить усі медичні процедури. Як я казала раніше, трансгендерний перехід складається з різних етапів, і не всі наважуються на хірургічну корекцію статі. У цьому сезоні я багато посилаюся на одинадцяту міжнародну класифікацію захворювань, і я вам розповідала, що у дві тисячі двадцять другому році прийняли найсучаснішу з найсучаснішими термінами.
До того, у минулих редакціях трансгендерність розглядалася як психічний розлад гендерної ідентичності, і для цього використовували термін гендерна дисфорія. Ця тема була частиною розділу про поведінкові розлади. Проте в результаті довгих обговорень лікарі-науковці її прибрали звідти, тому що стали краще розуміти, що насправді це не стан психічного здоров'я. Сьогодні ж визначається, що трансгендерність стосується станів сексуального здоров'я, і замість терміну гендерна дисфорія з'явився новий – гендерна невідповідність. Я це вам розповідаю, щоб ви розуміли, ця тема вивчається сотнями фахівців по всьому світу, і хто б що б там не писав у твіттерах, іксах, фейсбуках, треба звертатися до науково-доказової бази. На сьогодні це одинадцята міжнародна класифікація захворювань. Але мій подкаст про те, як говорити про людей до людей. Тож, підсумовуючи усе вище сказане, якщо нам потрібно представити людину і заакцентувати на її трансгендерній ідентичності, наприклад, у вас захід тематичний чи інтерв'ю, то з дозволу людини ми говоримо, що вона трансгендерна людина. Допустимо також транслюдина. Причому пишеться це не через дефіс, не разом, а між словами транс і людина ми ставимо з вами спеціальний знак, ота зірочка, що на комп'ютері поруч з цифрою вісім. Англійською це звучить trans person, так само пишемо зірочкою. А трансгендерна людина – transgender person або transgender people, якщо мова про кількох людей. Також ми можемо казати трансгендерна жінка – це жінка, якій при народженні було призначено чоловічу стать, але вона ідентифікує себе як жінка. Або трансгендерний чоловік – це чоловік, якому при народженні було призначено жіночу стать, але він ідентифікує себе як чоловік. Спілкуватися з трансгендерними людьми варто так само, як і з усіма іншими. Узагалі оцього поділу просто не має бути – трансгендерні, цисгендерні. Хіба це знову-таки якийсь тематичний захід, матеріал, закон про права конкретно цієї групи чи послуга для неї? Якщо ж ми говоримо про звичайне собі спілкування, то все, що вам треба знати про людину, те, як до неї звертатися. Ім'я та займенник. Спитати можна просто, як до вас звертатися, чи як вас звати. І людина каже «Катя» чи там «Василь». І ми розуміємо, що Катя, скоріш за все, це вона, а Василь – він. Перепитувати, а яке ж твоє справжнє ім'я, вважається грубою образою і називається деднеймінгом від dead – мертвий та name – ім'я.
Те ім'я, яким представилася трансгендерна людина, і є її справжнім іменем, і не треба ще шукати якусь істину і копатися в минулому. Тобто, якщо ви пишете статтю про трансгендерну жінку Катю, то ви таки пишете «Катерина – трансжінка», а не «вона хоче, щоб її називали Катерина». Коли я робила матеріал про Монро, вона щось заговорила про те, що в інтернеті можна знайти статті з тим ім'ям, яке було дано їй при народженні. Я чесно відповіла, що навіть не шукала, бо з першої миті, коли я її побачила і вона представилася, вона для мене Монро, так як і я для неї Таня. Питання може виникнути, якщо вам треба, наприклад, замовити квитки на потяг, то тоді, аби не облажатися з питанням «ну яке ж твоє справжнє ім'я?», краще попросити написати паспортні дані для купівлі квитка. Ось і все. З вами була Таня Касьян. Бережіть себе, далі буде.